Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий автомобіль. Це новий BMW X6, це хижак ззовні і мисливець всередині на 3-літровому дизельному моторі в М-пакеті. BMW X6 – це безкомпромісний та повний самовпевненості автомобіль. Його ексклюзивність та технології добре простежуються у радіаторній решітці Iconic Glow. Вона підкреслює перевагу автомобіля серед інших моделей. При обертанні 21-го радіусу колісних дисків X6 захоплює погляд. Двері з функцією доводчиків. Автоматичне складання дзеркал. Автомобіль отримав 5 посадкових місць, кожне з яких оброблятиметься гарною шкірою і міститиме м'яким наповнювачем. Перший ряд являє собою два крісла з гідною бічною підтримкою, електроприводами регулювань та підігрівом.
Жорсткий диск кончается.
Також у переднє крісло вбудована підзарядка Type-C. Позаду пасажирів зустріне роздільний диван, де знайдеться місце для трьох дорослих людей, його положення також можна відрегулювати, а додаткові сопла обдування дозволять комфортно подолати навіть далеку дорогу. Центральна консоль виглядає досить масивно і містить безліч елементів, в яких не дивно заплутатися недосвідченому водієві. Починається торпеда з мультимедійного сенсорного дисплея, потім йде ряд дефлекторів та кнопок, а ще нижче кілька блоків шайб, джойстиків та кнопок для точного налаштування клімат-контролю та деяких їздових характеристик. Тунель вийшов великим та брутальним. Крім блоку технічних елементів, що розташувався навколо селектора коробки передач, тут є кілька кишеньок для речей, а також величезний підлокітник.
Рульове колесо оновилося найсильніше. Тепер це триспицевий бублик із зручним хватом і купою кнопок, а також підігрівом руля. Присутній вибір режиму їзди – це Спорт, Комфорт, Еко Про і камери переднього заднього виду на 360. Саме моє улюблене в BMW – це супер зрозуміле навіть дитині меню, де добре прочитаний автомобіль. Що ж до багажника, його обсяг не змінився, але роздільна спинка полегшить його трансформацію для перевезення довгих предметів. Закривається з кнопки на багажнику. Задня частина – найскладніше місце в плані дизайну для кросоверів у стилі купе, але в даному випадку, як мені здається, баварці впоралися чудово. Всім дякуємо за увагу. Приїжджайте у GOODCARS.